Багато геїв, лесбійок, ЛГБТ людей, і потім вони їх якось або виловлювали, або сажали, вони навіть не підтримували ЛГБТ. Є закони про ЛГБТ, які забороняють ЛГБТ зараз. Гомосексуальність нормальна лише для жінок. Москалі. Всі проблеми від москалів. Це просто жахливо. Це жахливо. Це огидно. І хайп буде anyway. Що було геніально з його сторони, які начебто були парою. Привіт, мене звати Слей Даня, я майбутній психолог, і сьогодні ми розберемо з вами дуже і дуже цікаву тему, яка <laughs> дуже цікава. Вау!
Генератори і вішенка на торті. Зайці від Рошену.
Це Слей Даня, канал, на якому тебе приймають. І сьогодні ми поговоримо про найманіпулятивнішу групу кацапів.
Раша, Раша, о, о, о.
Це тату. Це не просто поп-група, це група, яка була створена з метою маніпуляцій та контролю свідомості. А перед початком я попрошу тебе поставити свій лайк, підписатись на канал та написати в коментарях слово «слей», тому що це дуже-дуже допоможе підтримати канал і поширити це відео серед більшої кількості людей. Також, якщо ти хочеш підтримати канал матеріально і отримати доступ до ексклюзивного контенту найпершим, то ставай спонсором за цим QR-кодом від 50 гривень. І також хочу подякувати цим двом слейчикам. Вони задонатили мені на монобанку. Це дуже сильно всі гроші, які ви мені донатите, будь-де, чи ви стаєте спонсорами на Ютубі, чи на монобанку, вони всі йдуть в розвиток каналу, в покращення техніки, якості відео, роботу над моїми скілами в блогу. Я вроді все сказав, що хотів. Беріть собі щось смачненьке, і ми починаємо. Надіюсь, що мене видно, зараз я чекну. Тому що <laughs> бо минуле крісло в мене скрипіло. Психологія та маніпуляції у проєкті тату. Шаповалов навчався на психолога, і його головною задачею було не просто створити групу, а викликати дуже сильну емоційну реакцію у людей. Тобто, коли піднімається тема чогось табуйованого, то люди все одно звернуть на це увагу. Будуть або ті, хто будуть це підтримувати, або ті, хто будуть це ненавидіти.
А вы тату любите, мальчик? Да. Они не любят, мы да.
І хайп буде anyway. Тобто він і спровокував і фанатів, і консерваторів на реакцію, що було геніально з його сторони. І так як в них було дуже багато пісень англійською мовою, вони навіть виступали на Євробаченні, але про це ми поговоримо трохи згодом, то вони стали відомими у всьому світі. Вони грали на образі, це була група двох дівчат, молодих дівчат, які начебто були парою. Ну, принаймні вони показували себе як пара.
Лесбиянки. Надо пропагандировать. Только что жишь говорили.
Прям перед камерой?
Да, прям.
Перше наше враження, коли ми на них подивимося, це пара лесбійок. Хоча по факту проект на цій темі тільки грав. Вони насправді не були ніякою парою, і більше того, вони навіть не підтримували ЛГБТ. Про це ми теж поговоримо трошки згодом. Емоційне прив'язування через музику. Пісні тату були не просто хітами, а такими, що чіпляли за живе. І ЛГБТ-підлітки, вони існували завжди. Просто на той момент вони були дуже і дуже заховані в собі, вони могли не приймати навіть те, що вони геї, бо про то майже не говорили. І дуже багато ЛГБТ-підлітків, російських, українських, в принципі, всіх з країн СНГ любили цю групу тату, бо вони думали, що вона підтримує ЛГБТ, і це їм давало надію. Але згодом ця група відмовилася від цього образу, що є класичною маніпуляцією. Спочатку змусити тебе довіряти, а потім загазлайтити тебе і, в принципі, відмовитись від цього образу. Ні, такого не було. Ти собі це все видумуєш. Жертви Заходу, або як Росія використала групу тату у політиці. У 2003 році група тату брала участь у Євробаченні. До речі, через Євробачення дуже багато людей зі всього світу дізналися про цю групу, навіть в Тіктоці вона, я пам'ятаю, навіть коли вже війна в нас в Україні була, почали віруситись знов-таки їхні пісні, що дуже мене обурює. І коли в 2003 році вони програли на Євробаченні, російські ЗМІ почали пропагандувати, використовувати те, якоби вони програли через те, що вони із Росії. Вони програли Заходу.
Хотим сказать только одно, что вернуться на Евровидение я бы больше никогда в жизни не хотела. Это была ошибка, это такой был, скажем так, политический, я думаю, момент больше.
І ми можемо помітити паралелі з цим наративом, тому що зараз також Кремль використовує цю тактику. Найпопулярнішим прикладом буде сказати, що вони використовують цю тактику для так званих дітей Донбасу. Оце от образ жертви. Типа, дуже, до речі, часто навіть в психології, я вам зараз ще одну паралель проведу, що нарциси, всякі маніпулятори, вони теж використовують цей образ жертви, щоб якось викликати в тебе почуття провини і якось тебе загазлайтити. І люди з достатньо низькою самоцінністю, самооцінкою, вони піддаються на такі маніпуляції. І от оцей наратив Росія використовує зараз. Найпопулярнішим прикладом буде сказати, що це про так званих дітей Донбасу. Типу, українці самі себе бомбили 8 років і вбивали дітей, і в них навіть там є побудована алея янголів та для вшанування російськомовних дітей Донбасу, яких вбили Начебто. Ну, російські ЗМІ принаймні так кажуть. Але насправді ці всі загиблі діти померли якраз таки від рук Росії і були українцями. Чому Росія викинула тату? Коли хайп пройшов, група тату стала більше не потрібною Кремлю. Це було із таких причин, що, по-перше, путінська влада почала підсилювати гомофобну політику, Росія відходила від цього образу лібералізму, вона не хотіла ніби бути пов'язана з західним течіями, вона хотіла відходити від Заходу, тому що Заход – це очень плохо. І, знову ж таки, вони хотіли підсилити консерватизм в своїй країні. Чого вони забороняють ЛГБТ зараз? Зараз в них є закони про ЛГБТ, які забороняють ЛГБТ зараз. Зараз, особливо коли почалася у нас війна, ці закони стали на державному рівні, в них прийняли закони проти ЛГБТ так званої пропаганди. <laughs> Чого, відповідно, може навіть тупий додуматись, так є. Вони хочуть, щоб в них була народжуваність висока, і тому вони заборонили це. Вони думають, що це їм поможе. Хоча ЛГБТ-люди ніколи від цього, нікуди від цього абсолютно не зникнуть. Але вони думають, що це підвищить їхню народжуваність, і вони створять ще більше і більше солдат, щоб нападати і вбивати українців. І ось у 2012 році Волкова на інтерв'ю говорить, що гомосексуальність нормальна лише для жінок. Нічого не помітили? Хто так завжди говорить? Так говорять дуже часто прихильники патріархату, прихильники чогось такого, що лесбіянки это типа нормально, а геї это очень плохо. Ну, коротше, кацапи, вони розумом не відрізняються, ми вже це 100 раз з вами поняли. Тому якось так. І якраз таки цей момент у 2012 році збігся з цим, коли Росія почала вводити оцю консерватистську анти-ЛГБТ людоненависну кампанію. І також одна з причин, чому тату є таким маніпуляційним проектом, тому що це по факту тату використовували як інструмент тестування для ідеологічних маніпуляцій Кремля. Тобто вони, можливо, також хотіли подивитись, як це все буде, і, можливо, навіть виловити цих ЛГБТ плюс людей за допомогою того, що вони якби зроблять для них безпечний простір. Так, наприклад, група тату — це група, вона підтримує ЛГБТ, і, наприклад, всі ЛГБТ люди будуть ходити на концерти, і це буде, типу, як якісь клітки, типу, якісь пастки для ЛГБТ людей. І вони поймуть, скільки, наприклад, в них ЛГБТ людей, а можливо, навіть зроблять з ними щось гірше. Наприклад, можливо, це зараз говорить мені якийсь мій внутрішній теоретик всяких теорій змов, але по факту ж могло би таке бути, що вони би робили, наприклад, концерти тату, групи тату, на неї приходило дуже багато геїв, лесбійок, ЛГБТ людей, і потім вони їх якось або виловлювали, або сажали, або знищували їх. Так як раніше відправляли, допустимо, людей на Сибір той же самий.
Москалі. Всі проблеми від москалів. Ну і звісно, що це дуже маніпулятивно робити безпечну зону для ЛГБТ плюс людей і потім відмовлятись від цього образу, говорити, що ЛГБТ це погано, висловлювати гомофобні коментарі. Це просто жахливо. Це жахливо, це огидно. Зараз ми живемо в дуже складний час і дуже багатьом людям потрібна підтримка. І тому я хочу вас запросити на мою ЛГБТ плюс психотерапевтичну групу онлайн, яку я проводжу з дипломованою психологинею. Там ми розбираємо такі теми, як прийняття себе, своєї ідентичності, справляємося з життям, так званою грою на ім'я життя, і, в принципі, підтримуємо один одного. Найголовніше, що ця група дешевше середнього психолога, вона буквально як піти на каву. Тому силочку я залишу в описі і чекаю вас на моїй групі. Ну і якщо підводити підсумки, то група тату це взагалі не про підтримку ЛГБТ. Та як та ж сама Леді Гага, яка приїжджала в Москву і сказала, щоб її заарештували.
Gaga, when you go to Russia, they may arrest you. I said, arrest me. I don't give a fuck what people say.
Московити вже тоді були проти цих прав, і вона приїхала, і вона казала, щоб прямо їм, щоб вони її заарештували. А потім, коли вони її не заарештували, то вона сказала, що вони мусили мене ж тоді заарештувати, типу, бо почалась війна, і вона розуміла, наскільки москалі кончені.
They should have arrested me in Russia when they had the chance.
Росія використовувала тату, щоб грати на емоціях аудиторії. І вони використовували їх також для політичних ігор, а коли тату стало непотрібною Кремлю, вони здихались від цієї групи. Ну і нагадую вам про лайк, підписку та коментар більше семи слів, тому що це поможе поширити це відео серед більшої кількості людей і дізнатися про правду про цю всю групу, бо я думаю, багато фанатів було з України цієї групи, бо все-таки ми входимо, на жаль, до країн СНГ минулих. Я вас дуже всіх люблю. Також не забувайте, що ви можете підтримати цей канал матеріально і стати спонсором. А побачу я вас вже наступного тижня. Тримайтесь, бережіть себе. Та як та ж сама Леді Гага, яка приїжджала в цю. Підписатись на канал. Я поміняв крісло, я дуже надіюсь, що мене видно. Зараз я чекну. Тому що <laughs>